Привіт усім! І сьогодні ефір з вулиці. І взагалі я фотографувалася в полі з рапсом, який цвіте жовтеньким. Приєднуйтесь до стріму. Я вас чекаю. У мене, до речі, запрошення знятись в серіалі. Привіт. Зараз. І я вас вітаю з святом Миколая. Як мені відомо, це голодний Миколай, який святкується в кінці весни, коли все ще тільки посадили. А є ще холодний, який святкується взимку. І давайте послухаємо якоїсь музики. Привіт, красуня, привіт.
Квартиру, а не вона на вас. Бо вже через чотири місяці ваша дохідність може сягати двадцять відсотків.
Можна написати тобі в лічку, звичайно.
Це не міф.
Мені ти дуже подобаєшся, дякую.
Одна земля, одна надія, сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла.
Коли будеш в купальнику завтра?
Завтра і сьогодні,
А я бажаю вам добра, щоб наче душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Буду чекати, дякую. І так, вчора і сьогодні мене допитували мої вороги. І, звичайно, зводили на мене наклеп. Одна навіть зізналася, що зумисно, каже, саме так, тролимо. А, чи була я коли-небудь вагітна і чи робила аборт? Не дай Боже, я обожнюю дітей, тому ніколи не робила абортів, і я не зачинала дітей. У мене навіть біохімічної вагітності ніколи не було. А це дуже рання, до речі, біохімічна. Чому? Тому, що я... А, у вас уже двадцять сім, двадцять вісім, привіт всім. Тому що я пізно позбавилася цноти, тому що я доволі добре знаю методи контрацепції і тому що я іще планую дитину, але так якось не вийшло. І я надіялася, що в мене цього разу буде вагітність, але не вийшло, тому що робила тест, тут уже п'ятнадцятий день, я роблю тест негативний. Ти вагітна? Ні. Е, отака ситуація. Те, що на мене нападають, це чому? Або в них привид до цього стався, це їхня підлість, або ж те, що в мене було сорок кілограмів, а зараз шістдесят сім. А чому я поповніла? Тому що я росла. Це сталося після двадцяти трьох років. Ти на топ-модель брала участь? Так. Дякую, дякую, дякую. Я розуюся, буду боса, тому що дуже жарко. А я стою на жарі. Ось. Тут дійсно спекотно. Який випуск другий, коли нормальний одяг? А Ярослав, а що в мене ненормального в одязі? До речі, підемо куди-небудь в холодок. Підемо в холодок і станемо ось тут. Або ж сядемо. У вас сімдесят, це чудово. Так що ж у мене за ненормальний одяг? З якого міста? Я родом із селища з Чернігівщини, але я приїжджаю. Може, ляжеш? Хочеш, щоб я лягла? Привіт, привіт. Привіт, мадам, привіт.
Ну, що ще розкажете? Який ви по топ-моделі другий? Зараз скорочу ставку в штатив. Дякую, будь ласка. Дійсно спекотно. двадцять п'ять градусів тепла. І що ви ще розкажете? Унікальна людина. Чому? п'ятдесят три людини. Чому я унікальна? Таке враження, що зараз я піду у купальнику гуляти. Бери цапку, йди на город. Розігналась. Я природжена для творчості і насолоди, а не для цапок. Колір волосся гарний, дякую. Отут воно вже світиться справжнім рудим. А ви вважаєте, що деякі люди природжені для того, щоб працювати на городах, а деякі ні? Попровокую вас трішки. Колеться трава. Знаєте, куди вона мене коле? Так. А ти що, не природжена, ні? Я народжена для іншого. Кс-кс-кс-кс. Кіт сусідський йде. Ти ж в селі, ну ти що, дякую. Але не природжена, я заробляю в своєму блозі. Ага. На прогулянці біля свого двору.
Ну що ж, я вже піду обідати. Боже, яке волосся, дякую. Тому що... Тому що час настав. І тому що я вже трішки втомилась для вас знімати. Дуже глибока особистість, дякую. Ти заміжня? Ще ні, збираюсь. Далеко не відходь, бо вкрадуть. Хто? Ти вагітна чи ні? Ну, тест негативний на п'ятнадцятий день, значить ні. Збираюсь смішно, тобто. Чому це смішно? Бабай. Хто я бабай? Добрий день. Привіт. Хто що вважає мене бабаєм? Ну, мавка лісова, ну відьма, але ж не бабай. Ви дуже красива, дякую. Що на обід, на обід. Глибока долина, якщо зрозуміло, глибока. Так. Вже похолоднішало. За хмарку сонце зайшло. Чим будеш обідати? Салака, картопля. Ну, що там ще? Крильця. Коротше, те, від чого хочеться відмовитись, тому що я за права тварин. Не можна глянути в інтернеті. Дуже красива сукня, дякую. Такий собі сільський шик. Сельодка дунайська, не знаю. А якому році це було? В дві тисячі п'ятнадцятому. А в дві тисячі тринадцятому мені операцію робили пластичну. Їж рака, запивай пивом. Не люблю. Дякую. Я люблю вушка свинячі із квасом. Там, як у кіно, потрібно два чорних. Баклажан, лада, сідан. Да ти що? Ну все, знову сонячно. Я побігла обідати. Bye-bye. Хоч